Топ п'ять слабких місць Hyundai після ста тисяч кілометрів.
Незалежно від Hyundai, не Hyundai. Всі машини зношуються після ста тисяч.
Просто зношуються, так?
Як у попелюшки в дванадцять годин карета перетворюється на гарбуза.
А які найчастіші поломки авто після зими або літа?
Зимою зимові лі...
Ні, після переходу саме, ось з зими на літо або з літа на зиму.
Дякую. Нема такої залежності.
Немає такого?
Просто часто зимою в силу поганої погоди люди відкладають ремонт. І, типу, весна завжди, ну не завжди, як правило, на сервісах це двіжуха починається, всі там приїжджають, о, давайте ходову поремонтуємо, там все. Бо там за зиму все повідвалювалося, тому що зимою воно все брудне, погода погана і таке. Ну і фарбують більше весна-літо. Не знаю чому.
Ну, та оновлюють же, напевно, на сезон теплий.
Ну, воно не, не залежить. Можливо, це чимось пов'язано зі стереотипами, коли фарбували там в гаражах, і зимою в гаражі, ну, не те, що неможливо, але надскладно пофарбувати, тому що ця температура низька, вона дуже... А зараз якби скріж камери, воно не залежить від е, погоди.
Ну да.
Яку температуру виставив, воно так і масло.
А які плюси і мінуси гібриду?
Е, всі мінуси е, бензинової машини і всі мінуси електричної машини.
Але ж, здається, типу, це зручно.
Ні, це незручно.
Чому?
Ну, тому що це гемор, страшний гемор. Самий поганий варіант. Машина, ну, вдвічі більше компонентів і вдвічі більше складність, як наслідок поломки і геморрой.
Угу. Я чула просто, що багато хто полюбляє навпаки гібриди.
Тобто, да, полюбляю по, по місту це дуже економно виходить. От таксисти, да, полюбляють. Ну, якщо машина свіженька, нова, то, в принципі, имеет место быть. Но по трасі вона жре стільки ж, скільки і бензинова машина, а то і більше, тому що там батарейки, вона важка, вона не валить.
Угу.
Ні на бензині, ні, ні на електриці. Гібрид це такий полонеда варіант.
А що краще в дві тисячі двадцять п'ятому році обрати, якщо ти хочеш електричну машину, і ось стоїть перед тобою такі варіанти, Zeekr або Tesla? Ну, з-, звісно, на одному рівні, щоб вони були.
Ну, ми вже як, якось е, обговорювали. Зікер прикольна машина, але нема сервісу, нема запчастин. Краще брати, ну, це, це ексклюзивно, типу, прикольно, але краще брати таку машину, на яку можна купити, ну, не факт.
Ну, але ж згодом вони будуть. Чому не факт?
Ну, тому що дуже багато китайських брендів з'явилось на ринку, а Машини продали, а асортимент запчастин не з'явився до них. І моделі ці перестали продаватись там. Просто продали машину, все. Добрий день.
Було таке, що повторювалось. Ось ви її тільки полагодили, заїхав другий клієнт з такою ж там, або не з такою ж проблемою.
Ну, взагалі, да, взагалі притягуються машини. Буває таке, це комічно, я не вірю в потусторонні сили, а, але дуже часто таке було. Там біла машина заїхала і раз там три вже або чотири білих машини, або там якась поломка. Ну, бувають сезонні поломки, типу стартера, генератора, а, але, да, воно притягується. Дуже часто, ну, просто до смішного доходить, і навіть якась ексклюзивна там поломка, яка дуже рідко зустрічається, то там дві-три машини з такою поломкою там за один тиждень заїжджають.
Що в авто не можна ось строго ігнорувати, навіть коли здається, що все окей. Ось прям срочно потрібно все їхати, лагодити.
Взагалі нічого не можна ігнорувати. Згідно правил дорожнього руху, водій перед початком руху повинен впевнитися в тому, що у нього справний автомобіль. Якщо він не впевнився, то рух не можна розпочинати. Якщо <clears throat> і взагалі транспортний засіб – це засіб підвищеної небезпеки. І вся відповідальність, вона лежить на власнику, ну, на водію, той, хто керує автомобіль в даний момент.
М, Ну, я знаю, що обов'язково, коли ти їдеш кудись там за місто або е, ну, взагалі кудись далеко, то сто відсотків потрібно добре перевіритися, бо, ну, мені здається, буде якось не дуже круто, якщо десь за п'ятсот кілометрів вже відомо, десь в поля ти станеш, і ні інтернету, нічого немає, і все.
Так, так. Ну, взагалі треба тримати автомобіль в справному стані. Якщо нема там якихось поверхневих знань в будові, симптомі, симптомах якихось несправностей, то ну, регулярно заїжджати на огляд, дивитись. Ну, тут, якби, в принципі, в сучасних автомобілях все доволі просто. Якщо на приборці е, світяться якісь невідомі лампочки, то, ну, треба їхати в сервіс. От, якщо в ходовій, ну, просто в автомобілі щось починає грюкати, стукати, скрипіти, то не зайвим буде заїхати на діагностику. Це?
А в Теслі воно де світиться на екранчику?
Ага.
Да, зразу випливає. Ну, мені здається, ось е, е, щодо невідомих які, якихось там е, значків, що світяться, мені здається, що в Теслі це зручніше. Ну, вона, типу, розумна і вона, може, сама повідомляє саме, що це та, ну так чи ні?
М- не зовсім.
Не знаю.
Вона, вона повідомляє, що машина далі нікуди не поїде.
А.
І все. І вам треба викликати евакуатор, да.
Ставить перед фактом.
І вона просто не поїде. Все.
Це ж чому гібриди менш надійні? Тому що в них присутня високовольтна система і відповідні заходи безпеки. Якщо там є якісь помилки, порушення, то автомобіль може нікуди не поїхати, навіть не увімкнутися. П М С – це у дівчат.
<laughs> Ні, Т П М С.
Але бувають такі хлопці, що в них теж є П М С.
Та є такі, здається, іноді, що <laughs> природа щось переплутала.
Ага. Добре, добре.
Т П М С – це потрібна система чи візуально і так норм?
Потрібно, ну, це зручно, що. Прикольно. Тому що досвідчений водій, він може е- відчути, що якесь колесо спустило, машина трошки інакше починає вести себе на дорозі і починає вести, там при гальмуванні, при розгоні керованість змінюється, а <clears throat> неіскушений пользователь, ну, цього просто не помітить.
Угу. Ну да, якщо...
Ну, от, а так, динс, лампочка загорілась, і він вже знає, що треба заїхати на шинмонтажик. І все.
Ну, цю саму систему, її можна купити та самому, так.
Окремо, да, можна AliExpress, тридцять доларів. Прикрутили, поставили і поїхали. Вона менш надійне, ніж е, заводське штатське, але має місце бути. Є там, де окремо екранчик просто десь прикріпить, воно буде показувати, а є те, що підключається до мафону <clears throat> на андроїді, і в окремому застосунку воно буде показувати. Зручно.
Е, топ п'ять речей, які вас виводять на С Т О. Можливо, клієнти або будь-які ситуації. Прям, ну, вже потім, ну, нічого не хочеться, от додому хочеться піти і не повертатися.
Повертаючись до нашої, одної з наших бесід, не тільки на С Т О, мене виводять, коли поряд, це неприємно. Незалежності від того, це клієнти, колеги, якісь сторонні люди. А з нормальними людьми все завжди нормально, незалежності від ситуації. Я кажу, що <clears throat> краще розумним загубити, ніж з дураком знайти.
Ну да. А, до речі, військовим вже безкоштовний ремонт?
Да, бойові машини ми ремонтуємо безкоштовно. Ну, роботи, які ми можемо виконати, які в наших силах, ми виконуємо безкоштовно. Запчастини е, у нас, ми їх не виробляємо, тому запчастини ми, ми якось там самі. Ну, все, чим ми можемо допомогти, ми допомагаємо. На особисті машини ми робимо знижку десять відсотків. До речі, оці десять відсотків це, по суті, є е, заробіток, ну, мій особистий. Ну, я віддаю як подяку і шану захисникам.
Ну, насправді це дуже круто. А що хотіла ще запитати щодо військових, чи була така ситуація, що військовий прийшов о, до нас на ремонт, але, ну, знаєте, типу, почав е, носом воротити. То йому не так, то йому не так, хоч навіть безкоштовно, та...
Е, я не можу і не хочу, і принципово не диференціюю людей, військовий, не військовий, е, чоловік, жінка, ну це не має значення. В першу чергу це людина. І е, може бути е, будь-хто. І військовий, е, і дівчинка, і якийсь шановний пан, ну хто завгодно. Тому е, військовий – це професія, це місія, це круто, е, за це вдячність, класно, да. Но серед військових теж є пі***ці. Так само, як і серед цивільних людей, так само, як серед жінок. І це, ну, різні речі, це м'яке і тепле.
Угу.
Ніяк не пов'язано. Тому то окремо, це окремо. Так само, як і жінки за рулем. Прямо всі там обіз'яни з гранатою, ні. Що чоловіків обіз'ян з гранатою мало, хватає повну дорогу.
До речі, десь чула про статистику м, щодо жінок та машин, що в якійсь там сфері чи паркування, чи що, о, жінки, типу, краще паркуються. Ну, це не точно саме про паркування, але, ну, десь обійшли чоловіків, так кажучи.
Складно сказати. Ну, неоднозначно. Просто у нас є дівчата, які там просто залітають і в міліметрах все там паркується класно, швидко, чіткенько.
Ну,
Е, є так само там, ну, у мене мама за кермом, вона п'ятдесят першого року випуску, і, ну, для неї запаркуватися задом це просто неможлива місія. Ну, вона не може.
мені здається, це не залежить там, типу, чоловік чи жінка.
Угу.
Ну, когось краще, у когось гірше.
Так. Ну.
Наприклад, так же само, е, я кажу, що, типу, ну, десь чоловіки готують, е,
Але всі найкращі кухарі саме чоловіки. В ресторанах от, саме професійні кухарі.
так. І ось теж розділяється. Хтось каже чоловіки, хтось жінки. Ось десь в ресторанах готують чоловіки, а десь вдома жінки, бо там чоловіки не завжди можуть самі щось приготувати. Е,
Все хуйня, Міша, давай спочатку.
платформа ВАГ – це легко ремонтувати чи це головний біль?
Та як звичайна машина. Легше, ніж бі ем ве, чи Mercedes.
Полилося.
О, так.
Можна серветочку?